Radio U A Chicago.
Слово.
Суд заочно арештував екс-нардепа втікача Рената Кузьміна, повідомляє Д Б Р. Підозрюваному у державній зраді Кузьміну обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою заочно, без альтернативи у вигляді застави. За даними слідства, депутат напередодні та після початку повномасштабного вторгнення розміщував у ЗМІ антиукраїнські пропагандистські матеріали.
Ще є один арешт, а саме суд арештував приховані активи дружини Медведчука на понад чотириста сорок мільйонів гривень. Рішення стосується шість цілих вісім десятих відсотка акції електрометалургійного заводу «Дніпроспецсталь» імені Кузьміна в Запоріжжі, яким Оксана Марченко володіє через три офшорні компанії. Це насправді стратегічно важливе підприємство, спеціалі-, яке спеціалізується на промисловому виробництві майже тисячі видів сталі та металовиробів.
Україна повернула тіла ще вісімдесяти трьох полеглих захисників, повідомляє Мінінтеграції. Загиблих передали з тимчасово окупованих територій відповідно до норм Женевської конвенції.
Україна у односторонньому порядку передала Росії важко поранених полонених. Згідно з міжнародними гуманітарними, гуманітарним правом, важко поранені полонені не підлягають обміну, а мають бути репатрійовані без жодних умов. Водночас українська сторона наголошує, держава-агресорка, систематично нехтуючи міжнародними нормами, досі утримує в заручниках тисячі українських громадян, зокрема важкохворих і поранених, цивільних, дітей та жінок, літніх людей, а також тих, які потрапили в російський полон ще до початку широкомасштабного вторгнення. Усі ці категорії громадян, згідно з міжнародним гуманітарним правом, мали би бути повернуті Україні шляхом репарації без жодних умов.
Україна виконала сімдесят два відсотки всіх зобов'язань за угодою про асоціацію з Європейським Союзом, повідомляє уряд. За минулий рік загальний прогрес виконання угоди збільшився на дев'ять відсотків. Найбільших успіхів країна досягла в інтелектуальній власності, а саме дев'яносто чотири відсотки, управлінні державними фінансами дев'яносто відсотків, статистиці та обміні інформацією дев'яносто шість відсотків, юстиції, свободі, безпеці, правах людини дев'яносто один відсоток та гуманітарній політиці також дев'яносто один відсоток. У період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Кабмін виконав сімдесят відсотків заходів, Верховна Рада шістдесят один та інші державні установи п'ятдесят дев'ять.
Українське двигунобудівне авіапідприємство «Мотор Січ», розташоване в Запоріжжі в той час, коли ним керував зрадник України В'ячеслав Богуслаєв, співпрацювало з іранськими компаніями, які потрапили під західні санкції. Багаторічна співпраця підприємства з іранцями працювала на іранських В П К і, можливо, що саме напрацювання «Мотор Січ» допомогло створенню дронів камікадзе типу «Шахед», які зараз атакують українські міста. Про це повідомляє проєкт «Схеми». Торгівля з Іраном велася через білоруську компанію-прокладку, в ролі якої виступила державна компанія Белвнешпромсервіс. Ця фірма також перебуває під санкціями США та Заходу, оскільки торгує сирійськими та іранськими режимами. З жовтня дві тисячі двадцять другого року Служба безпеки України затримала президента промислового гіганта «Мотор Січ» екснардепа В'ячеслава Богуслаєва. Його підозрюють у незаконному постачанні товарів військового призначення для російської штурмової авіації. двадцять четвертого жовтня з клопотаннями Служби безпеки України та Офісу генпрокурора Шевченківський районний суд обрав запобіжний захід президенту «Мотор Січ» В'ячеславу Богуслаєву у вигляді тримання під вартою. Також ес бе у розшукала активи президента «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва та сотні мільйонів гривень. Це майно намагалися приховати та вивезти з України, щоб уникнути його арешту.
Сьогодні, у п'ятницю, двадцять четвертого березня, історико-топонімічна комісія Одеської міськради вирішила демонтувати бюст пролетарського письменника Максима Горького в одноіменному парку та перенести його в інше місце. Погруддя письменника було встановлено в одноіменному парку в житловому масиві Черемушки. Також демонтують меморіальну дошку Горькому на вулиці Спиридонівської міста. Пам'ятник перенесуть на іншу локацію, але не повідомляється, куди саме.
Також сьогодні Кабінет міністрів підтримав постанову, завдяки якій буде збільшено та спрощено виробництво дронів в Україні. Міністерство оборони повідомило, що цього року на закупівлю Б П Л А буде направлено близько двадцяти мільярдів гривень. Акт, зокрема, направлений на перше – спрощення усіх бюрократичних процедур, друге – створення сприятливих умов для вітчизняних виробників Б П Л А для нагородж-, налагодження масового виробництва, третє – виробники зможуть розвиватися і конкурувати з іноземними компаніями, і на завершення спрощено укладання контрактів, прийоми товару та допуск до експлуатації постачання на фронт. На цьому, друзі, внутрішня політика і новини з цього світу на сьогодні вс-, за-, завершились. Але також хочеться дати коментар, власне, за Одесу, де відбувається, де завершується, я хотів би ск-, хотів би, напевно, сказати, декомунізація. І, власне, це історичне рішення, тому що, знаємо, це був ідно-, о-, одноіменний парк і досить відомий в Одесі. А нарешті наважилась місцева влада, місцева комісія прибрати, е, цю потворну постать з Одеси, і щоб вона...
Як, як ти думаєш, куди її перенесуть?
Е, була ідея раніше в Одесі, яку я особисто не підтримую, щоб зробити такий, знаєш, так, с-, саме так, пам'ятник парк, парк потворних людей, де буде і Катерина Вторая, і а, Максим Горький, і багато інших таких, е, е, особистостей, які завдали чимало шкоди саме для України.
Пам'ятник потворних людей? Ой, не пам'ятник, а парк. Ага.
А чи потрібно це робити? Насправді дискусійно, тому що з одного боку варто знати своїх ворогів в обличчя і всіх тих, хто нас нищив і задавав шкоди нашій нації впродовж тисячоліть, е, століть. Але з іншого боку, навіщо засмічувати ними е, нашу землю, нашу територію?
Територію.
Знову ж таки, немає чітко сформованої позиції, є хороші аргументи і з одної, і з іншої сторони. Можливо, хтось з наших слухачів може сказати свою думку. Нагадаю, номер телефону сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль.
Так, а ми будемо йти на рекламну паузу і буд... О, телефонний дзвінок.
Доброго вечора, ви у прямому етері, ми вас слухаємо.
А, доброго вечора. Ви знаєте, дорогі ведучі, якось ем, одну мить ви сказали а, таку, е, таке повідомлення, що е, е, Укрсіч приймала участь у розробці шахедів з, е, разом з Іраном. А, чи це, то, ну, так би мовити, ем, вірні повідом, ну, вірні відомості, чи звідки, звідки воно стало відомо, як це дізнались? Тому що це просто шокуючі якісь відомості, що е, підприємство України розробило чи допомагало розробити е, безпілотники, які е, вбивають українців. Це взагалі щось не, не, незрозуміло, я не, я не можу це збагнути.
Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Наталія, якщо маєш коментар, будь ласка, дай для нашої слухачки.
Угу.
Так як ми вже в новині, які, яку я розказувала, і ми всі слухали, було заяви, що дану інформацію повідомляє саме проєкт схеми, тобто це там роз, таке собі як розслідування було.
Розслідування було, давай скажемо, було від журналістів «Слова і діло».
Так.
Власне, вони провели це розслідування, мали своїх співробітників, які взялися за всі деталі цієї справи, і за документацію, і за всі процедури, процеси, які відбувалися на Мотор Січі. Оскільки справа ще не доведена до, скажімо, юридичної відповідальності, не має остаточного рішення суду, вона не може бути до кінця достовірною. Наразі все ж таки ведеться, ведеться слідство на найвищому рівні. Але журналісти якісно виконали свою роботу. Я думаю, оскільки зараз такий хайп в державі стався, що, власне, і за Марченко взялися, і за інших екс-депутатів, і чинних депутатів. Я думаю, і справа з Мотор Січ буде доведена точно до свого логічного завершення, оскільки резонансу вона набула неабиякого, і про неї говоримо ми вже не в перший раз. Тому це, я думаю, справа честі для тих, хто за неї взявся, довести її до справедливості.
Так, а ми будемо йти на рекламну паузу і почуємося за декілька хвилин з наступним нашим блоком новин, ситуацію на Заході і що кажуть західні партнери.
Radio U A Chicago.